Дівчатка, в нас з'явилося знов в наявності ось це дуже крутезне боді. Воно неймовірно класної якості, в нас є в дуже великій кількості. Просто тут можна ставити їх буде на рекламу, тому що їх дуже-дуже багато. І хочу показати. Значить, по-перше, тут йдуть ось такі гартери у комплекті, які дуже-дуже гарно тягнуться.
Skirt. He gon' eat this, mm.
І саме боді.
He gon' eat this, uh. He gon' eat this, mm. I'ma have his ass stuck.
Подивіться, з якого воно ніжного мережева. Тут дуже гарно прикрашені груди, йде кісточка, також є зав'язка вздовж вашої фігурки. Далі, понизу, ось так. Дуже гарний акцент йде на бедра. І також є вшиті ось такі шлейки, до котрих стосовно ви і можете прикріпити ось такі гартери. Є в наявності в трьох розмірах S, M, L, дуже-дуже великій кількості.